Події дня, що формують наше майбутнє. Пошкоджено кабель між Фінляндією і Німеччиною. Точки входу Сантагаміна в Гельсінкі та Росток в Німеччині. Отже, кабель майже 1200 кілометрів довжиною, що проходить дном Балтики, пошкоджено. І трапилось це на тлі дивного інтерв'ю російського співдиктатора Патрушева, який донедавна очолював їхній Радбез, тепер відповідальний функціонер в галузі суднобудування. Так от він в своєму інтерв'ю заявив про те, що газогін «Північний потік» підірвала Великобританія і США. І зараз вони збираються підривати оптоволоконні кабелі, що з'єднують різні континенти. Враховуючи те, що Великобританія острівна держава, без оптоволокна їм не обійтися. Так от, можна сказати, що кабель між Фінляндією і Німеччиною проходить в тих самих зонах, де й було підірвано газогін Nord Stream 2. Очевидно, що працювали підводні роботи. Не виключено, що і навіть міг працювати лошарік або якийсь спрощений. Нагадаю, що лошарік – це спеціальне підводне судно для руйнування оптоволоконних кабелів. Раніше подібні події траплялися на півночі Норвегії, в норвезьких територіальних водах. І оскільки пролунало це попередження від Патрушева, то Z-канали, Z-воєнкори вже почали верещати про те, що цей оптоволоконний кабель пошкодила Україна. Ха-ха, три рази. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі страшних ударів по Одесі і Сумах, де загинуло більше 10 людей в кожному місті і кілька десятків поранених, зокрема загинули діти, Володимир Зеленський все ж не відвідав ні Суми, ні Одесу. І це пояснюється певним психоемоційним тлом, фоном. Очевидно, що йому простіше розмовляти із військовими. Тому він не відвідав ні Одеси, ні Сум, але він поїхав в Покровськ, де йдуть кровопролитні бої, і поїхав у Куп'янськ. Очевидно, що в цього є свій мотив, адже Коли мова заходить про план внутрішньої стійкості, а саме ця поїздка відбувається напередодні презентації цього плану, очевидно, що потрібно робити ставку більше на героїзацію, ніж на долю цивільного населення. Як це не прикро, але замість людського співчуття все ж таки погоду на Банковій роблять політтехнології. І це ще болючіше, а також болючіше те, що дружні країни, західні партнери якось промовчали це горе, яке впало на наші голови. Звичайно, нам будуть допомагати. Але слова співчуття Сумам і Одесі зараз би не зашкодили. Тримайтеся, Суми, тримайся, Одесу. Події дня, що формують наше майбутнє. Після заяви президента Джозефа Байдена про дозвіл бити ракетами Атакамс по російській території, після шаленого удару по українській енергетиці, по українських містах, із заявою виступив заступник радника з нацбезпеки Джонатан Файнер, який заявив наступне: якщо обставини еволюціонують і змінюються, ми еволюціонуємо і змінюємося у відповідь, щоб українці могли продовжити захищати свою територію і суверенітет. Як це не печально, але наші очікування про те, що Німеччина, Великобританія і Франція зараз згвинтять, так би мовити, активізують свою підтримку Україні і нададуть в безмежній кількості свої ракети Storm Shadow, читай Скальп чи Таурус. Раптом в публікаціях деяких ЗМІ, які напередодні обіцяли саме активізацію Франції і Великобританії з надання зброї Україні, зокрема ракет, зникли. Фактично були відредаговані повідомлення попередні, і тема надання ракет теж зникла. Сам Джонатан Файнер, це заступник Саллівана, нагадаю, Салліван у нас асоціюється з невеликою прихильністю до воєнної ескалації. Тому сам Файнер в ході брифінгу не коментував дозвіл на використання американських ракет «Атакамс».
Враження таке, що хтось пробує ставити на паузу, натомість в Україні день, що не день, то горе. Противник не припиняє кровопролитні удари. Події дня, що формують наше майбутнє. Велика двадцятка у Бразилії. На пропозиції групи G7, Великої Сімки, внести заклик про припинення руйнування інфраструктури під час війни в Україні. Бразилія заблокувала цю пропозицію, фактично мотивуючи тим, що інші учасники понавносять багато інших ініціатив, що може розсипати кінцеве комюніке. Тобто на українському горі робить політику і Бразилія. Як відомо, Бразилія разом з Китаєм пробувала нав'язувати свою формулу миру, і ця формула миру передбачала замирення агресора коштом України. Як відомо, з боку Росії Путіна там не буде, тобто Путін не присутній, замість Путіна там присутній Сергій Лавров, міністр закордонних справ. І це відвертий ляпас. Велика двадцятка – це не ідеологічна чи ціннісна група країн, це просто рейтингових 20 найбільших економік. І коли там виникає якесь ідеологічне, а не загальнолюдське питання, там, звичайно ж, виникають різні тертя і протиставлення. Очевидно, що Китай продовжить грати у формування авторитарного полюсу. Тож великих сподівань від саміту Великої Двадцятки нема. Тим більше, що Бразилія, приймаюча сторона, все одно грає за правилами Китаю. Події дня, що формують наше майбутнє. Володимир Зеленський підписав законопроект про вдосконалення медико-соціальних експертних комісій МСЕКів. В цьому документі йдеться про наступне. Всю інформацію про результати МСЕК вноситимуть до електронної системи охорони здоров'я ЕСОЗ. Це має спростити доступ лікарів до даних і пришвидшити ухвалення прозорих рішень. Пацієнти зможуть брати участь онлайн в засіданнях комісії МСЕК. Під час встановлення інвалідності замість особистої присутності команди будуть розглядати документи людей для експертизи. Дозволили бути присутнім адвокатам та іншим уповноваженим представникам людей з інвалідністю під час засідань МСЕК. З'явилася можливість оскаржувати рішення МСЕК. Натомість на тлі цього обласна рада Хмельницького ще на рік продовжила функціонування на посаді уже сумновідомої Тетяни Крупи, яка була затримана із 6 мільйонами доларів готівки. Вона перебуває в слідчому ізоляторі. Ну, дійсно, оскільки по ній нема вироку суду остаточно, то в обласній раді вирішили довго не вигадувати велосипед, а просто продовжили ще на рік її, так би мовити, управління обласною комісією. Що ми маємо насправді? Ми маємо свідчення того, що на Хмельниччині зрісся цілий спрут, в який вкручені і прокурори, і судді, і місцеві депутати. Тобто, по суті, верхівка обласна перетворилася у таку собі єдину зміїну сім'ю, яка переплелася хвостами і вже не може жити і діяти за законом.